Олег Жданов, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, те, що відбувалося цього тижня, як ви гадаєте, два питання в одному. Знаємо, що у вас обмежений час. Скільки часу могла готувати таку ракетну атаку Російська Федерація? Адже багато хто заявляє, що вони там за добу після падіння Кримського мосту точно не могли би все це спланувати. І чи є в них ресурси для схожих операцій? Якщо є ресурси, то коли ми можемо їх очікувати? Власне, масованих ракетних обстрілів України?
Ну, я думаю, що таку атаку Російська Федерація готувала декілька тижнів, не менше. Чому? Тому що основні сховища, ракетні сховища знаходяться дуже далеко, в основному на азіатській частині Російської Федерації. Це перше. І друге, ну, допустимо, ракети Х-22, вони потребують заправки ракетним паливом, і це робиться не за один день. Так що декілька тижнів. Думаю, що, знаєте, коли, скоріш за все, після десь на початку вересня, після початку нашого контрнаступу на Харківщині, от тоді, мабуть, і визрів план такої масштабної помсти для України. І вони збирали ці ракети. І, до речі, як каже наша розвідка, планувалося це здійснити 2-3 жовтня. Але щось пішло не так, і ракетний удар був перенесений на 10 жовтня. Що стосується можливості повторного удару, думаю, що імовірність така існує, і він може відбутися, але знов ж таки не раніше, ніж за декілька тижнів. Тобто один-два тижні, можливо, для накопичення сил, засобів і організації самого цього ракетного удару.
По суті, після того, як ракети влучили в центр Києва, після того, як Львів був без електроенергії, усі маски в Російській Федерації, їхні політики та, зрештою, велика частина суспільства скинула. Вже ніхто не розповідав про міфічну демілітаризацію, денацифікацію, про удари по військовим об'єктам. Вони відверто...
Не було стурбованості, ось що головне. Вони відмовилися від цього ганебного слова «стурбованість».
І вони перестали, скажімо так, ну навіть у своїй брехні і в своїй пропаганді говорити про те, що вони там переживають за мирне населення. Вони відверто почали говорити про те, що ну, війна і нічого в тому, що помирають цивільні українці, страшного немає. В чому моє запитання? Зрозуміло, що після цього логіка діяльності Російської Федерації і агресії може змінитися. Як ви гадаєте, вона зміниться? І якщо зміниться, то як? Чи стане вона більш відверто терористичною? Тому що, ну, по суті, вони вже всі карти розкрили.
Ну, фактично, ви відповіли на власне питання. Вони розкрили всі карти. Єдиний козир, який ще залишається, це ядерна зброя, але ми бачимо реакцію Заходу на спробу, тільки на спробу її застосування. А так Росія показала, що вони не будуть рахуватися не з втратами серед цивільного населення, їм це байдуже, головне досягнути мети. І вони роблять сьогодні основною ціллю роблять критичну інфраструктуру. Чому? Тому що вони не можуть нас подолати на полі бою. Армія програє. Тому вони застосовують такі заходи. Що стосується реакції, а Захід, вони просто зрозуміли. Я думаю, що той же самий пан Макрон або пан Шольц, подивившись на вибухи в центрі Києва або в других містах, а якщо вони уявили, що такі вибухи можуть бути і в центрі Парижу або в центрі Берліну. Тому вони розуміють, що далі вже тягнути і висловлювати стурбованість, ще раз повторюся, ну, немає сенсу. Треба або включатися в цю боротьбу, або треба йти і здаватися Російській Федерації. Чого, я так розумію, вони робити не хочуть.
Чи є якась нова аналітика стосовно Білорусі, так, і застосування і їхнього військового потенціалу? Бо ну, маємо інформацію про те, що там є пересування певних і озброєння, і якихось військових частин. Чи щось змінилося в цьому питанні?
Ну, з Білорусією нічого не змінилося. На мій погляд, Лукашенко продовжує грати той самий спектакль, який він почав грати ще 24 лютого, а саме він готується до війни, але ще не готовий. І про це свідчить те, що він активно віддає всі військові запаси. Ну, той, хто готується до війни, не віддає боєприпаси ешелонами, техніку сотнями одиниць і не дозволяє вимивати мобілізаційний ресурс. Чому? Тому що тоді, крім регулярної армії, більше ніяких резервів не залишається. Тому я думаю, що він буде робити політичні заяви, він буде підігрувати Путіну в тому контексті, як його змушує сам Путін. Але він робить все, щоб максимально зробити свою армію не готовою до війни.